Друзі, всім привіт! З вами Марта. Вчора вечором отримала першу партію живців пеларгонії зональної. Живці всі оригінали. Ось такі вони, бачите, приїхали до нас за кордону. Дуже гарні сорти, які є в кінці відео, вам виставлю фоточки, покажу. Вже сьогодні перший день, але вже ще навіть не встигнувши викинути відео, вже вчора вечором викинула в групу і вже перші посилочки сьогодні поїхали до вас. Ось тут є такі навіть, що вже по пів касетки майже немає. Сорти просто бомбезні, розсада бомбезна, навіть є цього разу астрід, поки що один сорт. Дуже гарна коренева система в таких таблеточках, що дуже гарно для перевозки. Ось тут теж дуже гарні корінці, ось такі всі живенькі, хороші. Чекаю на ваші замовлення. Наступна партія очікується десь на наступному тижні, я так собі думаю, мають бути плющелисні. Королівські пеларгонії вчора також виставила в групі. Уже, друзі, всі продані, всі заброньовані. Ось поставила наступну партію королівської пеларгонії на вкорінення. Друзі, зараз дуже чудовий час. Сонечка вже менше, дуже гарно проходить вкорінення. Поставила, я думаю, десь через недільки-дві вже будуть у продажі. Зараз трішки маю ще остеоспермума з такою чудовою кореневою системою. Також вкорінювала в торфотаблеточках. До речі, також є на продаж велика партія ось таких 104-х касет з торфотаблетками, в яких все приживається просто чудово. Ціна за таку касетку складає 300 гривень, нагадую, 104 таблеточки. Разом із касетою йде в наборі. Зараз що можу вам запропонувати, це зріз з королівської пеларгонії, так як вкоріненнях вже розібрали. Зріз королівської пеларгонії, ціна живця складає 5 гривень, так як у минулому році. Так що, кому потрібно, будь ласка, пишіть свої замовлення. Розсадка зональних пеларгоній складає 35 гривень і астрід 40 гривень. Також ще є невелика партія примули, примула Геркулес, примула махрова. Також пишіть. Не могла не похвастатись такою красою, яка росте в мене в тепличці. Подивіться, друзі, це лимони. Ось такі вони чудові. В минулому році найбільший був кілограм і 100 грам. Ну, реально дуже важкі. Підв'язуємо, тому що гілки просто не витримують. Ось такий повністю весь влитий. Та й такий гладенький, цей ребристий. Подивіться, яка краса. Все, друзі, що буду отримувати, буду обов'язково вам показувати, розказувати. Лишайтесь з нами. Всім гарного дня, усім пока-пока.